Що вони скажуть, коли виростуть? Що скажуть їх діти? Що скажуть їх онуки? Яку Україну ми залишимо для них? Очевидно, що наш ворог сильний, і ми не тішимо себе ілюзіями, але ми ніколи не продамо свою батьківщину. Ми ніколи не здамося. Це наша країна, це наша земля. І ми не маємо права віддати її ворогам. І якщо ми загинемо в бою, то тільки заради нашої єдності, нашої незалежності, нашої честі. Я хочу, щоб вони знали це. І коли нас уже всіх не стане, наші вже дорослі діти про наш час говорили. Вони зробили все, щоб зберегти нашу країну. Дякуємо вам за нашу свободу. Слава Україні!